Ух ти, дуже красиво виглядає. Чудовий колір. Як вам? Ану, напишіть, будь ласка, чи подобається, чи ні. Як він на світлі. Красиво.
Біленький песик.
Біленький песик. Вуха. Вуха однакові. То мені показалось, що вони різні трохи. Біленькі, розмальованих нам не прислали цього разу. Біленький песик, біленька киця, руденька киця, чорна киця, темний такий коричневий песик. Сіра, сірий колір, чи який це колір?
Сірий.
Сіро-зелений, да?
Сірий.
Сірий колір, киця.
Зелених не було.
І така руденька собака.
Ще біленький котик.
І ще, ще біленький котик.
І все.
І все, да?
І все, все, все.
Ну, все, що зробили, все нам вислали. А ось у нас є ще розмальовані трохи собака, кіт і киця, да? З розовим носиком та вухами, з рожевим.